О 1:30 ночі зловмисники, одягнені в спортивні костюми, балаклави та рукавиці, напали на сім'ю в Кухітській Волі. Дружина з чоловіком та їхні дітки мирно спали, коли в їхню хату вдерлося четверо розбійників.
Вийняли віконну шибку. Всередині будинку, значить, зв'язали за допомогою пластикових хомутів і скотча п'ятеро неповнолітніх дітей. І після цього зв'язали, значить, застосували наручники до господаря будинку. А господарку даного будинку зв'язали скотчем, значить, і стали вимагати гроші.
Це все відбувалося на очах у двох старших дітей. Менші були зв'язані по руках і ногах в іншій кімнаті. 39-річна господиня розповіла, де сховок. Там зловмисники взяли 3000 доларів. Ймовірно, вони вже мали інформацію, що в сім'ї є значно більша сума. Відтак мордувань не припинили. Щоб пришвидшити процес пошуків грошей, вистрелили жінці в ліву ступню, попередньо з травматичної зброї.
Перелякавшись, віддала всі гроші, які знаходились в господарстві, значить, орієнтовна сума близько 20-22 тисяч доларів. З інформації тієї, що є, значить, то більша частина грошей належала її брату рідному, який зберігав, але він на даний час веде такий аморальний спосіб життя. А раніше працював на заробітках і зберігав, тобто, близько 15 тисяч доларів США просто в господарстві у своїх родичів.
Коли розбійники отримали гроші, то залишили місце злочину. Хоч працювали не дилетанти, в поліції кажуть, все ж добряче наслідили. Втікаючи, ще пробили колесо в автомобілі сім'ї, що стояв у дворі. Господиня невдовзі змогла вивільнитися. Скотч вона перегризла зубами і почала допомагати іншим. В Кухітську Волю викликали швидку. Жінку із травмованою ногою госпіталізували в районну лікарню. Ніхто більше не постраждав. В поліції кажуть, затримання розбійників не за горами.
В даний час нами проводяться заходи, фактично отримана оперативна інформація про злочинців. Говорили вони на російській мові. Ну, тобто, достовірно відомо, що це люди не Поліської районної області. Так, на даний час внесено відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань по частині 3 статті 187 Кримінального кодексу, це розбійний напад. Санкція цієї статті передбачає покарання від 7 до 12 років позбавлення волі.
До слова, постраждала родина з простих людей. Жінка займається вихованням діток, а її 45-річний чоловік працює в водоканалі. Чому саме до них навідались розбійники, встановлюють слідчі.